Mercedes-Benz W двісті десять, відомий як очкарик через форму фар, це друге покоління Е-класу, що випускалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі другий рік. Вперше в моделі були представлені подвійні круглі фари, що стало візитівкою моделі. Вважався дуже комфортним та добре оснащеним для свого часу, мав високий рівень безпеки. Довжина близько чотирьох тисяч вісімсот вісімнадцяти міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто дев'ять міліметрів, колісна база дві тисячі вісімсот тридцять три міліметри. Широка лінійка моторів включала чотирьох-, шести- та восьмициліндрові бензинові та дизельні агрегати. Популярні бензинові Е двісті два нуль літра, Е двісті сорок два і чотири літра В шість та двісті тридцять три і два літра В шість. Також були версії компресор та потужні А М G. Популярні дизельні Е двісті двадцять D, Е двісті дев'яносто T D, а пізніше економічні та потужні C D I, наприклад, Е двісті сімдесят C D I, рядні п'ятициліндрові та Е триста двадцять C D I, рядні шестициліндрові. Переважно автоматичні чотирьохступеневі, а пізніше п'ятиступеневі сімсот двадцять шість і шість, а також механічні. Найбільша проблема W двісті десять. Ранні моделі особливо схильні до ржі, особливо на крилах, арках, порогах, дверях та навколо замка багажника. З віком можуть виникати проблеми з електронікою, блоком САМ у рестайлингу та іншими датчиками. Автоматична коробка передач сімсот двадцять шість і шість. В ранніх версіях до двохтисячного року були проблеми з втулками та виходом з ладу планетарного ряду, вимагала регулярного обслуговування. Загалом надійні, але можуть мати типові для свого часу проблеми, наприклад, з масложором у деяких бензинових В-подібних, термостатами, протіканням антифризу. Mercedes W двісті десять свого часу був символом солідності та комфорту. Сьогодні це доступний класичний Mercedes, який, однак, вимагає ретельного догляду, особливо в боротьбі з корозією, та може бути недешевим в обслуговуванні через вік та необхідність заміни оригінальних запчастин. При виборі необхідно максимально уважно перевіряти кузов та стан коробки передач.